Керівники райдержадміністрації, начальники відділів та управлінь взяли участь у першому пленарному засіданні тридцять другої сесії Галицької районної ради. Перед початком пленарного засідання галицькі пластуни передали депутатам Вифлеємський вогонь миру. А більше знає Віталіна Запорожець.
На останню в цьому році сесію Галицької районної ради шостого скликання завітали і пластуни з Вифлеємським вогнем, і колядники, і вертеп. Після концерту сесія розпочала свою роботу. До слова, з вісімдесяти двох депутатів працювали лише п'ятдесят п'ять, двадцять семеро прогуляли. Звітував на сесії за сто днів роботи і головний міліціонер району, проте найбільш активно обговорили питання про внесення змін до статуту Галицької центральної районної лікарні.
Вважати інфекційне відділення міжрайонним в структурі Бурштинської міської лікарні та передбачити фінансування даного відділення з розрахунку шістдесят сім відсотків районний бюджет та тридцять три відсотки бюджет міста Бурштина. один два. Вивести із складу засновників даного закладу Галицьку районну раду.
Сесія Верховної Ради в першому читанні двісті вісьма голосами прийняла про те, що ні Бурштину, ні Чорткову, іншим містам не давати ніякого обласного містам обласного підпорядкування. По телефонних дзвінках і так далі, після обіду повторно винесено це питання і двісті тридцять восьма голосами проголосовано про те, щоб надати Галицький цей буршти, Бурштину місто обласного підпорядкування. Я прошу, дайте мені слово. Не закривайте, не закривайте мені рот. Значить, цим, цим, цим рішенням, я кажу, скасований як такий Галицький район.
Степан Леочко, депутат райради, висловив свою думку щодо медицини в районі у зв'язку із набуттям Бурштина статусу міста обласного підпорядкування.
Вся екстрена хірургія, травматологія буде вестися в обласну клінічну лікарню. Значить, буде скорочення хірургів, хірургів, буде скорочення гінекологів, буде скорочення других е, е, цих, е, медичних е, спеціалістів. Вони того не розуміють і не хочуть розуміти.
Останньою і не лише в цьому році стала сесія для вже екс-голови Галицької ер де а Володимира Чуйка.
Я вам всім бажаю, щоб ви ніколи в житті не були відкиненими, але щоб ви були тим каменем, який побудує фундамент нашого майбутнього, майбутнього, яким ми будемо задоволені, майбутнє, до якого ми проведемо своїх дітей.
Також на сесії нагородили грамотами працівників місцевого самоврядування. Віталіна Запорожець, Андрій Васьків. Новини, телеканал РАІ.